Що буде з вами, зі мною, будь з ким, якщо ви починаєте свій ранок з поганих новин? А я знаю, і він відповів, обстежуючи і опитуючи величезну кількість людей, там, по-моєму, більше 10 тисяч людей, і виявилося, що аналіз їхньої поведінки протягом дня має дуже специфічний характер.
Угу.
Людина, яка стартувала з поганих новин, інтуїтивно дошукує, підшукує погані новини протягом дня.
Угу. То це відразу на старті налаштування
Тобто, якщо... Абсолютно, ви запускаєте програму якоїсь небезпеки. Ну, наприклад, погані новини – це небезпека. Штурми, захвати, бомбардування, зруйноване і так далі. Ви подивилися саме ці новини, а ще закріпили їх фотографіями, світлини дуже швидко діють. Значно швидше, ніж логічна інформація про читання. Тобто вас зафіксували, ви сідаєте в автомобіль і ви автоматично починаєте крутити ручку, зупиняючись на новинах, пускаючи і підсилюючи звук, коли йдуть новини. А новини в нас починаються з чого основному? Правильно, з лінії фронту, з того, що відбувається, з оперативної інформації.
з оперативної інформації.
І виявляється, що ми протягом дня, не усвідомлюючи цього, починаємо їх підзбирувати. Прийшли на роботу і починаємо чим ділитися. Де ти пересидів тривогу? А що було з тобою в 4:00 ранку? А куди ти дітей відвів? Тобто ми далі розвиваємо цю ж тему. І на вечір ми привозимо вантаж, величезний КАМАЗ, якраз вантажівку, наповнені поганими новинами. Чи впливають вони на наше здоров'я? Тут навіть не треба пояснювати.